Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами завершуємо розгляд епітеліальних тканин і присвятимо цю нашу зустріч залозистому епітелію. Так? Залозистому епітелію, але вже тому залозистому епітелію, який може виконувати секреторну функцію, і ці секрети будуть називатися гормонами, тобто вони мають потрапляти до крові. Отже, залози внутрішньої секреції, їх загальна така характеристика буде розглянута. Ми розглянемо з вами і класифікацію залоз внутрішньої секреції, зупинимось на будові гіпофіза і саме зосередимось на будові передньої частки гіпофіза, це аденогіпофіз. Розглянемо подалі будову щитоподібної залози і, що найголовніше, зупинимось на секреторному циклі тироцитів, він є таким складним і надзвичайно цікавим. Далі зупинимось на залозі змішаної секреції і продовжимо з вами знайомство з підшлунковою залозою, згадаємо ацинарні клітини і розглянемо вже докладно клітини острівців Лангерганса. Ну і наостанок згадаємо клітину Меркеля, яка належить до поодиноких гормон-продукуючих клітин. Отже, розпочинаємо. Ендокринні залози мають секреторні клітини, у яких здійснюється тісний зв'язок з капілярами. І ось тут ми з вами це дуже добре бачимо. Секреторні клітини, вони з кровоносними судинами мають безпосередній контакт. Секрети можуть зберігатися всередині клітин певний час, ну, наприклад, так, в Б-клітинах підшлункової залози буде певний час зберігатися інсулін. Так? Або ці секрети можуть знаходитися у фолікулах. А що таке фолікул? Це простір, який утворюється при розсуванні клітин з утворенням мішечка або фолікула. І такі фолікули є такою основною структурною одиницею щитоподібної залози, яку сьогодні ми теж з вами обов'язково розглянемо. Отже, класифікуються залози внутрішньої секреції або ендокринні залози, в першу чергу розділяються на центральні і периферічні. Серед центральних ми маємо згадати гіпоталамус, гіпофіз і епіфіз. Зупинимось сьогодні з вами саме на другій, тобто на гіпофізі.
Серед периферічних залоз внутрішньої секреції можна виділити щитоподібну, прищитоподібну і наднирники. Ми ж з вами сьогодні розглянемо саме щитоподібну залозу. Отже, гіпофіз. Гіпофіз, він складається з передньої частки, вона тут таким рожевим кольором позначена, сірої частинки, яка є задньою частиною гіпофіза, і ось це ще середня частка, яка розділяє передню і задню частки гіпофіза. Ось ця передня частка, аденогіпофіз, вона складається ще із ось тут проміжної і туберальної частинки. Ну і нейрогіпофіз ще має ось тут задню частку, стебло і лійку. Зупинимося на передній частці гіпофіза, а саме на аденогіпофіза. Чому? Чому ми не розглядаємо задню частку, а розглядаємо передню частку? Справа в тому, що в задній частці немає клітин, які продукують гормони. Туди потрапляють окситоцин і вазопресин, які синтезувалися в гіпоталамусі. І вже звідти, крізь такі аксовазальні синапси, специфічні синапси, ці гормони потрапляють до кровоносних капілярів. Тоді як передня частка, аденогіпофіз, вона саме продукує більшість гормонів, які виконують надзвичайно важливі функції. Середня частка, між іншим, теж виробляє. Вона виробляє меланофорний гормон, який сприяє синтезу меланіну, тоді як аденогіпофіз виробляє, я ще раз повторююсь, виробляє надзвичайно важливі гормони. Так. Наприклад, ну ось тут ми маємо з вами клітини, які забарвлені, так? От. Значить, це клітини, які називаються хромофільними клітинами. І серед цих хромофільних клітин ми можемо виділити базофільні клітини і ацидофільні клітини. Ацидофільні червонуватого кольору, а базофільні такі злегка фіолетового кольору. І Ми з вами маємо так собі уявити, що ось ці базофільні клітини, вони, що мають кулясте ядро, вони виробляють, синтезують гонадотропні ендокриноцити, це фолікулостимулюючі і лютеїнізуючі гормони. Є базофільні клітини вузлуватої такої форми, вони виробляють тиротропін. Кортикотропіни виробляються кортикотропними ендокриноцитами, і вони містяться, як правило, в центральній зоні передньої частки. Що стосується ацидофільних клітин, то вони можуть бути кулястими або овальної форми з центрально розміщеним ядром. Що вони виробляють? Вони виробляють соматотропіни, гормони росту і пролактин. Ну і серед них є і клітини, які не забарвлені, тобто вони не виробляють гормонів, але вони ще, можливо, не до кінця диференційовані, або це ті, які вже виконали свої функції. Ось тут ще на фотографії дуже добре показаний ще і такий кровоносний капіляр, кровоносна судина. Оці залози внутрішньої секреції взагалі дуже добре кровопостачаються, і саме до кровоносних капілярів і кровоносних судин далі будуть надходити ці гормони, які будуть виконувати свої функції вже на відстані від цих клітин, які їх продукували. Ось цікава така достатньо електронограма. Це секреторна клітина, яка виробляє соматотропін. Ось тут ми маємо секреторні гранули в величезній кількості, вони просто заповнюють всю цитоплазму. Ми маємо тут ще відмітити велике достатньо ядро з двома ядерцями і велика кількість такого світлого еохроматину, тобто клітина вона має таку метаболічну активність достатньо високу, і ми бачимо тут іще і велика кількість мітохондрії, тобто клітина, яка напрацьовує цей гормон росту. Наступна залоза, з якою ми сьогодні знайомимося, це щитоподібна залоза. Паренхіма щитоподібної залози містить тироцити, ось тут клітини, які оточують фолікули, і парафолікулярні клітини, які можуть знаходитися ось тут в міжфолікулярних просторах.
Структурно-функціональна одиниця – це фолікули, і всередині фолікулів рожевого кольору, ось такого позначений, це колоїд, це секреторний продукт саме тироцитів. Являє собою густу таку рідину, і складається вона головним чином з тироглобуліну. На цьому слайді ми бачимо з вами такі фолікули, два фолікули, і ну, ось тут навіть третій є, ось тут міжфолікулярний такий прошарок. Ну і бачимо, що клітини, які оточують ці порожнини фолікули, які заповнені, між іншим, колоїдом, то вони мають кубічну таку форму. У фолікулах тироцити вони утворюють вистилаючий шар і розташовуються вони, звичайно, на базальній мембрані. На апікальній поверхні тироцитів є мікроворсинки. По мірі збільшення тироїдної функції кількість і розміри мікроворсинок зростають. Сусідні клітини поєднуються численними десмосомами. При порушеннях функції щитоподібної залози спостерігається зміна фолікулів і форми тироцитів. При гіпофункції спостерігається накопичення колоїду, тироцити розтягуються і стають такими пласкими. Ну, так відбувається під час мікседеми, розвитку мікседеми. При гіперфункції фолікули зменшуються, кількість колоїда теж зменшується, і тироцити набувають стовпчастої форми. Так відбуваються події вже при розвитку базедової хвороби. Ну, а якщо норма, тут ми бачимо з вами такі кубічні тироцити. Ну, що стосується парафолікулярних клітин або кальцитоніноцитів, то ми можемо ось тут на електронограмі порівняти тироцити і кальцитоніноцити. Кальцитоніноцити в дорослому організмі містяться у стінках фолікулів, можуть міститися там між тироцитами, а частіше вони знаходяться у міжфолікулярних прошарках сполучної тканини. Кальцитоніноцити, вони більші, і тут дуже добре це видно, вони більші за розмірами порівняно з тироцитами, мають кулясту або неправильну форму. Що вони синтезують? Вони синтезують норадреналін, серотонін, а також білкові олігопептиди, такі як кальцитонін і соматостатин.
І тепер ми можемо з вами повернутися знову-таки до функції тироцитів, тому що тироцити вони мають продукувати такі важливі для організму гормони, як тироксин і трийодтиронін, які впливають на такий загальний обмін речовин в організмі. Отже, секреторний цикл тироцита. Перша фаза – це фаза продукції гормонів. Але для того, щоб їх синтезувати, спершу треба поглинати амінокислоти, йод, інші йони, вуглеводи, воду з крові. І ось тут на цьому слайді ми бачимо стрілочкою показано саме надходження цих продуктів до ендоплазматичної сітки, де синтезується тироглобулін. Далі ми маємо відправити цей тироглобулін до комплексу Гольджі, де вже відбувається дозрівання цього продукту і утворюються везикули. Після цього везикули вони шляхом екзоцитозу потрапляє сюди вміст цих везикул. Саме в порожнину фолікула буде відправлятися ці порції тироглобуліну. Накопичується колоїд в порожнинах фолікулів. І далі, що дуже важливо, ось тут ще один етап, йони йоду під впливом тиропероксидази перетворюється на атомарний йод, який приєднується до тирозину, амінокислоти тирозину у складі тироглобуліну, тобто йодується цей продукт. І друга фаза – це фаза виведення гормонів. А для того, щоб вивести ці гормони, спершу це тироцити, вони шляхом ендоцитозу фагоцитують колоїд, і ми казали про велику кількість таких мікроворсинок, які сприяють такому ендоцитозу. І далі колоїд уже в вигляді такого пухирця зливається з лізосомою, і саме в лізосомах відбувається утворення тироїдних гормонів. І після цього вони вже будуть спрямовувати свій рух до кровоносних капілярів. Гормони, ще раз повторюю, це тироксин і трийодтиронін.
Залози змішаної секреції. Звернемо увагу саме на останню, хоча, без сумніву, серед залоз змішаної секреції будуть і гонади, це сім'яники, яєчники, і плацента. Але ми зупиняємося на підшлунковій залозі. Спершу пригадаємо будову ацинусу підшлункової залози. Ми, в принципі, вже розглядали, давайте ще раз згадаємо. Значить, ось це ацинарні клітини, це базальна частина клітини, вона буде оточена базальною мембраною. І ось тут ядра займають таке положення ближче до базальної частини, вони в базальній частині до базальної мембрани будуть ближче знаходитися. І ось тут на апікальній частині, в апікальній частині цих клітин знаходяться гранули зимогена. Що таке цей зимоген? Це гранули, які складаються з травних ферментів. І ось тут є ще так звані центроацинарні клітини, вони утворюють такий початковий проток, і уже ось ці гранули зимогени будуть потрапляти до порожнинки цього протоку. В той же час в цій залозі є і острівець Лангерганса. І цей острівець Лангерганса, він буде складатися з різних клітин, до яких належать от такі А-клітини. Так? Вони великі достатньо, кулясті клітини, містять ацидофільні гранули і містять вони гормон глюкагон. Таких клітин достатньо багато, до 25%. Є Б-клітини, кількість яких надзвичайно велика, 70-75%. Вони мають кубічну або призматичну форму, містять гранули, які містять в свою чергу інсулін. Тобто дві найголовніші фракції клітин – це Б-клітини і А-клітини. Б-клітини продукують інсулін, А-клітини продукують глюкагон. Однак є ще і Д-клітини, які мають зірчасту форму, від 5 до 10% складають. Їх гранули містять гормон соматостатин. Є ще зовсім такі поодинокі клітини, які продукують вазоактивний інтестинальний поліпептид. Також є і ПП-клітини, які мають полігональну форму, містяться по периферії цього острівця Їх кількість складає від 2 до 5%. І гранули цих клітин містять панкреатичний поліпептид, який буде впливати на функціонування цієї залози. Ну і наостанок ми можемо познайомитися з вами з поодинокими гормонпродукуючими клітинами. З усіма, звичайно, не будемо знайомитися. Ми з вами згадаємо ось ці похідні шкірної ектодерми або клітини Меркеля. Ми про них трошечки вже згадували, коли розглядали будову базального і остистого шарів епідермісу шкіри. І що ж це за клітини такі? Клітини Меркеля виконують функції механорецепторів. Вони утворюють десмосоми з сусідніми клітинами епідермісу. І з цими клітинами, якщо вони є механорецепторами, звичайно, так, то будуть контактувати обов'язково дендрити нервових клітин. Клітини навіть утворюють комплекси диски, так звані комплекси диски Меркеля. Ну і як гормон-продукуючі клітини, вони містять гранули. І ось тут навіть ми можемо побачити в цитоплазмі цієї клітини. І такі гранули, а гранули вони складаються з енкефаліна і вазоінтестинального пептиду. Отже, сьогодні ми з вами завершуємо розгляд епітеліальних тканин. І якщо, звичайно, для вас ця інформація виявилася цікавою, то можете поставити лайки, вподобайки. І якщо цей матеріал взагалі для вас такий важливий, то нагадую, що тема наступної нашої зустрічі буде саме тканини внутрішнього середовища, і почнемо ми розгляд цих тканин з крові і лімфи. Отже, до побачення, до наступної зустрічі.